Привіт! Мася вже починає. Всім дуже дякую, що завітали до мене на канал. Починаємо нашу розпаковку. Підписуйтесь і ставте вподобайки. І ми знову зробили набіг на Lidl. Тут у нас є на 125 євро. Починаємо з першої сумки із нашої Масі. Купили за 2 з копійками таке. То є звичайні вафельки в шоколаді. Масічка, зайчику. Ну, який ти в мене зайчик? Біжи собі туди. Купила такий грецький хліб. Він у нас має 95 центів. То наші білети, бо ми не купили паперових та й платили дорожче. Євро 20, євро 32 коштувало такий пергамент. 65 центів такі хустинки. <laughs> Як гарно все кидаю. Євро 25 такий хліб. Сама його порізала, я молодчинка. Євро, здається, 75 такі снеки до школи. То теж до школи. Маємо багато булочок, але то не на один, не на два дня. То йде в нас до школи. І така. Одна 64, здається, 49 центів, друга 75. То, здається, без шоколадки, то за 49 центів. Ще купили таке за 2,15. Тут є 400 грам і кожна запакована окремо, то не дуже zero waste. Зовсім не зеро, зовсім не waste. Але так зручно давати до школи. І то не є переоцінка, дуже шкода, бо то пише last time. Краще написали би щось інакше. Ярослав купив шоколадки, оскільки я не спиталась. Я взяла такий лаваш, бачите, корисний, напевно. Тут салати намальована. За євро 32. Не знаю, чи так добре видно, чи ні. Євро 69 маємо таку намазку. Євро 17 або євро 20 коштує таких 5 батончиків. Цукерочки.
Шоколадки. А то морда безплатно, Масічка. Любима. Мася. Купили кетчуп, оскільки не знаю, то Ярослав взяв. Взяла булочки для хот-дога і кинула їх на саме дно торби. І вони в нас такі, бачите, зовсім-зовсім не дуже гарні. І бананів. Ну, бананів більше, ніж кілограм, по євро 19. Перша сумка вже є. І в нас все так гарно виглядає. І ми маємо нову клійонку, і це класно. О, починаємо з рюкзака Ярослава. Оцініть, він собі гарний новий рюкзак купив. Ага, його не видно навіть на камері. Отак. Купив на Тему, мінус 50%, скільки дав, не знаю. А, то купили для нашої Масічки. Тому що як Ярослав йде додому з магазину, щось треба для тої дитини волохатої купити. Але він не подивився, що велика пачка, вона в районі 5-6 євро. Меншу я беру за скільки? За 2 євро. За 32 центи лимон або вода лимонна. Тут дуже класна ціна була, мінус 40% салямі на 100 грам за 70 центів. Я взяла пару пачок, щоб було. Зараз подивлюся ще дата важності. До 4 січня. Навіть в холодильнику мені полежить. То щось купив мій Ярослав. Він в мене майстер скотчу. Певно, від тата перейшло нашого. Ну, як нашого? Мого тата. Бо знаєте, мій тато Волго ремонтує скотчем. Взяли фіолетову цибульку, бо вона на салати мені більше подобається, вона солодка. Ой, тут багато картопельки по 50 центів за кілограм. Беремо картоплю в супермаркеті для того, що на базарі вона по євро за кілограм, а тут і дешевше. За євро 80 взяла такі кульки на сніданок для Вікусі. Бо вона перше мала такі, але шоколадні, тепер взяла їй такі білі.
Ще для Вікуськи взяли такі шоколадки. Тут теж не є знижка, євро 90. Я думала знижка, але то, бачите, всі ви розумієте, то Wednesday. То потрібно. То щось для замків Ярослав взяв, казав, що дуже дешево, а оскільки не знаю, може в районі 3 євро. 2 євро. Ярослав підказує. Взяли собі енергетика по 49 центів. А знаєте, за 2 злотих то так якось не так то й дорого. Такий великий. Олія така була по євро 79. Так, ми маємо. Таку штуку він вже другий раз бере на замки. Може, дуже дешево. Взяв собі такі, дивіться, які класні ключі. Дуже класні ключі в районі 4-5 євро. Десь гарна фірма. Adidas. Все. Тут ми вже все закінчили. Наша розпаковка, наші ходоги. Все падає. Пізніше я гарно це все поскладаю. Поки що просто показую так, як у нас є. Зараз буде в нас багато заморозки трохи. Ой-ой, яке важке. Наш вузик. Так. Мені треба то все посунути якось. Гарно це все робимо. Естетично. Може, не до кінця. І починаємо далі до розпаковки. Взяла такі сосиски. Я знаю, що тут мені сосиски, якщо чесно, не дуже подобаються. Мінус 40% за євро 9 або євро 11, але я подумала, може зроблю сирні ходоги. Може, може не зроблю. Будемо бачити. Взяла фету в районі 3 євро. Ми тут маємо 400 грам. А сосиски дата важності до 20 числа наступного місяця. Не того місяця, наступного. Знову наша салямі за 70 центів. Взяла таку міні-моцарелку. Ого, тут ще й дата важності. А, до 21-го. За пару днів закінчується. Але то моцарела, їй нічого не буде. Провірено. І не один раз. І в мене Вікуська навіть просто так її любить їсти.
Намазка. Багато взяли намазка. У нас історія з Ярославом повторилася. Я взяла одну намазку, другу намазку і він ще три. По євро 95 взяли 4 літри молока. Туди молоко посунеться. Туди, туди. Сосиски сюди. Намазочка. Ми нині багаті. Креветки такі льодом, заморожені, такі, як мають бути. Маємо тут 450 грам за 3 євро з копійками. Не цілих 4 євро. Ще один енергетик, щоб сили багато було. Взяли таку мортаделу. Ярослав любить таку зі салом. Смачненька така. А дата важності до 5 лютого. Вона точно не доживе. Таку салямі любимо, купляємо. І тут була переоцінка. Маленька моя, маленька. Взяли за 6 євро, бо так то вона 7,50. То коротка дата до 22 числа. Але, люди Божі, то салямі. В заморозці буде добре. Ще одна гостра паприка. Ще купили дві салямі, тому що взяли, бо є переоцінка. Переоцінка за 4,79, і ми поставимо її в камеру і пізніше будемо брати. А салямі так сильно не портиться. Знаєте, я так дивлюся, ми багато купили м'ясного того разу. Взяли 750 грам сиру за 5 з копійками, а кілограм 7,29 чи 7,49. Плюс-мінус. Масічка, ти як? Знаєте, що чесно, я вже замучилась. Але йдемо далі. То у нас така карковка, може лопатка, а може і лопатка. То хто знає, де то є. Така частина м'яса. Але непогано сьогодні було м'ясо, мінус 13% на все м'ясо. Дата хороша, гарна дата. В районі 5 євро за пачку ми брали плюс-мінус. Точно не пам'ятаю, бо то так було 4 з копійками, 5 з копійками. І тут во маємо 600 грам. Теж м'яско. Таке купила.
До 5 євро такі тюфтельки, вони вже зроблені. Фрикадельки. Дуже смачні. Хто буде в Польщі? Хто буде в Польщі? Так, само собою. Хто буде в Греції, можете попробувати, бо смачно. Там дати ще томатний соус і готово до макаронів або ще для чогось, або й до картопельки, і до кашки. Тут ми взяли бочок. Ой, який гарний Ярослав бочок вибрав. Дивіться, дуже гарний бочок. 650 грам, кажу, то м'ясо, пачка м'яса в районі 5 євро. Трошки більше, трошки менше. Щоб ви орієнтувалися. Ну, ми багато м'яса взяли. Того м'ясо трошки, то 800 грам, воно дешевше, на кілограми дешевше, бо тут є кісточка. Бо, наприклад, це 650 грам, 600 грам, воно без кісточки вже. І то вже закінчили. Ще взяли звичайний схаб, бо я вже скучила. Я хотіла зробити відбивні. А питання, як я їх маю зробити, якщо я не маю молотка? Треба купити молоток. І дивіться, яка велика у нас тут стіл. Зараз гарно все прибираю і покажу далі. Все разом на 125 євро. Маємо багато м'яса. В камеру трошки. Ковбаски теж маємо, рахуйте, 3, 4, 5, 4 маємо палки, плюс ще нарізка. І сосиски, не знаю, які на смак. Маємо креветки, риби. Ми мало купляли того разу для того, що свіжу рибу краще купити внизу в супермаркету грецькому. Там є на вагу, і вона мені більше подобається. І зразу її почистять, і то дуже класно. Тому ми в Lidl заходили за такими всякими речами, не дуже корисними навіть, навіть хорошими речами, залежить, хто як на то подивиться. Фруктів ми багато не купляємо, помідорів ми не купляємо, бо таке все ми купляємо на базарі. В Лідлі купляємо тільки в нас банани, морква, цибуля, а решта все на базарі. Так що дивіться, як вам закупка. Ставимо вподобайки і підписуємось. Дуже-дуже всім дякую.